Мікс дорослого одягу LIDL. Дощовичок в розмірі М. Вітровочка. Розмір 36. Подовжена з карманчиками, повісочка на поясі затягується. Спортивні штани розміру S. М'якесенька рубашечка в розмірі 38, регланчик L, спортивні штани розмірі 2XL, такі ж самі в розмірі S, спортивні штани в розмірі S, також розмір S спортивні штани, XL, кофточка трьохнитка, в замочку, розмір М з капюшончиком, XL, світшот на баєчці, розмір S, штани розміру S, лосінки, джинси, лосини, утеплений світшотик, реглан, набір, бріджики та світшотик на баєчці розміру М, спортивні штани XL, розміру L спортивні штани, йдуть на баєчці, теплесенька подовжена рубашечка розміру М, кардиган в розмірі М, велюрчик худі розміру S, джинсовий піджачок, кофточка на замочку, на баєчці М, спортивні штани S, котонові штани в розмірі 40, світшот на баєчці XL, джинси, розмір 46, джинси в розмірі 48, Такий ж самий набір. Кардиган подовжений, спортивні штани, розміру L, такі йдуть штани. Зручна резиночка, висока посадочка, розмір L, регланчик L, утеплений світшотик S, реглан L, худі велюрочка S, футболочка S, світшотик XS, M регланчик, простенька натуральна тканинка футболочки L, в розмірі L йдуть спортивні штанішки, такі ж самі м'якесенькі рубашечки, розмір 34, 36.